Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 3 жовтня. Зараз я на полі сої, яка висівалась після збору озимого ячменю. Сьогодні вона має 90 днів з дня посіву. Ми її чудово захистили від хвороб, шкідників та бур'янів, але, на жаль, погодніми умовами ми керувати не можемо. Маємо вже більше 10 днів понижені температури, вночі приморозки і бачимо, як наша соя побуріла. Вона зверху примерзла, хоча знизу стручок, нижній та середній ярус сої виглядає ще досить непогано. Якщо не буде врожаю, то буде хороший сидерат, але клієнт поки що не спішить з нею нічого робити. Ця площа, тобто це поле йому не горить, тому буде чекати. Можливо, будуть у нас температури і... Все-таки ми побачимо, чи буде з неї якийсь толк, чи не буде. Ось так подивимося ще ближче. Дійсно, що стручок виглядає непогано, у нас примезли тільки верхні листочки, рослинки, серединка й низ, і вони витримали, чудово, стручок налитий, твердий, тому якщо будуть температури, я думаю, що вона дозріє. Ну, будемо спостерігати і ділитися з вами. Агро М. Земля цінує розум.